Про перемовини між США та Україною, про атаку окупантів по Дніпропетровщині, про просування справи щодо стрілянини під ес бе у у дві тисячі чотирнадцятому році та про інші важливі події. Тож до деталей. Ввечері та вночі Росія атакувала Дніпропетровщину. Внаслідок атаки по Дніпру пошкоджено близько десяти приватних будинків. Про це повідомили в ОВА. Крім цього, побиті вікна у дитсадку та школі, попередньо без загиблих та без постраждалих. На Кривий Ріг у Дніпропетровській області російські війська здійснили ракетну атаку. Є влучання. Внаслідок атаки окупантів загинула сорокасемирічна жінка. Ще дев'ятеро людей поранені. Семеро ушпиталені, з них троє у важкому стані. Про це повідомив керівник обласної військової адміністрації. Пошкоджено об'єкт інфраструктури. Коли ж на місце приїхали рятувальники, росіяни знову вдарили, пошкодивши техніку. На щастя, надзвичайники не постраждали. Під прицілом були цивільні об'єкти, понівечені інфраструктура, багатоповерхівки, адмінбудівлі, автобуси, гаражі, понад півтора десятки легкових автомобілів, магазини, навчальний заклад. Пожежі, які виникли через влучання, вже загасили. Україна готова прийняти пропозицію Сполучених Штатів Америки щодо негайного запровадження тимчасового тридцятиденного режиму припинення вогню. Про це повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак за підсумками зустрічі делегацій України та Сполучених Штатів Америки у Джидді. Також у спільній заяві йдеться про наступне. Сполучені Штати Америки повідомлять Росію, що взаємність з боку Р Ф – це ключ до досягнення миру. Сполучені Штати Америки негайно скасують паузу в обміні розвідданими та відновлюють безпекову допомогу Україні. Делегації обговорили важливість гуманітарних зусиль як частини мирного процесу. Обидві делегації погодились визначити склад переговорних груп і негайно розпочати переговори. Сполучені Штати зобов'язались обговорити ці конкретні пропозиції з представниками Росії. Україна вкотре наголосила, що європейські партнери мають бути залучені до мирного процесу. Президенти обох країн домовились якнайшвидше укласти угоду про розробку критичних мінеральних ресурсів України. Зупинилось серце воїна-танкіста з Ізяславської громади. одинадцятого березня зупинилось гаряче серце земляка-воїна Левчука Василя Олексійовича, мешканця села Михнів, воїна-танкіста, учасника бойових дій, який, не вагаючись, став на захист батьківщини після повномасштабного вторгнення російських окупантів на територію України. Він повернувся додому, але хвороба забрала його життя.
Сьогодні, дванадцятого березня, відбудеться чин похорону. О дванадцятій годині розпочнеться церемонія прощання на подвір'ї дому воїна, після чого заупокійна служба за воїном у місцевому храмі села Михнів. По завершенню траурна хода рушить до місцевого кладовища, де й відбудеться обряд поховання. У зв'язку із цим на території Ізяславщини у період по тринадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року включно оголошено загальногромадську жалобу. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. Учора, одинадцятого березня, у Хмельницькому міськрайонному суді зачитали вирок у справі про стрілянину під обласним ес бе у, що сталося дев'ятнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тоді під управлінням зібрались мітингувальники. Обвинувачених у справі, а саме колишнього керівника управління Віктора Крайтора, судили за перевищення службових повноважень, вбивство через необережність та заподіяння тяжких тілесних ушкоджень. Його та співробітника спецпідрозділу «Альфа» визнали невинними. Про це повідомляє Суспільне Хмельницький. Родичі загиблих та постраждалі заявили, що оскаржуватимуть цей вирок у апеляційному суді. У Хмельницькому газовики проводять обслуговування внутрішньобудинкових мереж у багатоквартирних будинках та гуртожитках. Сьогодні, дванадцятого березня, роботи заплановані за адресами: вулиця Пилипчука, будинок чотири, вулиця Героїв АТО один та три, вулиця Миколи Чорнобрового, а завтра, тринадцятого березня, вулиця Героїв Майдану один, вулиця Дмитра Васильєва два, вулиця Шевченка, чотириста дев'яносто три. На час проведення робіт мешканці слі-, мешканцям слід увімкнути всі газові прилади, перекрити крани на них та перед ними. Крім того, на момент пуску газу потрібно забезпечити доступ фахівців до газових приладів. Та ще більше інформації про планові ремонтні роботи та аварійні відключення у телеграм-каналі Першого Подільського. Скануйте ку ар код та долучайтеся. Сьогодні синоптики прогнозують хмарну погоду, але іноді з проясненням протягом дня без опадів. Також по Хмельниччині температура повітря прогріється до шістнадцяти-вісімнадцяти градусів тепла. Бажаємо вдалого робочого дня, мирної та спокійної середи. До зустрічі в ефірі Першого Подільського.